Зачитую звернення, щоб ви всі знали, що ви передаєте. Звернення до президента України Порошенка ПО. Шановний Петро Олексійович, доводимо до вашого відома, що Волинська громада обурена діями новопризначеного вами голови ОДА Волинської області Гунчика ВП, який згідно вимог Майдану не був погоджений з громадою, та який за короткий термін свого перебування на посаді зарекомендував себе з негативної сторони, а саме проявив публічну зневагу до солдатських матерів. Заява знаходиться в УМВС у Волинській області. Друге, публічно заявив про свою байдужість до долі військового підрозділу Збройних сил України, а саме Володимир-Волинської 51-ї організованої об'єднаної механізованої бригади. Свідчення додається на диску DVD. Розпочав процедуру звільнень 14 із 16 голів райдержадміністрацій майданівців, які до призначення були погоджені з місцевими громадами. Четверте, 22 серпня по-хамськи повівся з громадськими активістами та депутатами місцевих рад, проявив повне небажання спілкування з громадою, здійснив ганебну біганину від людей по центрі міста Луцьк, спровокував відносно себе радикальні дії окремих осіб, що спричинило кидання в нього курячого яйця. За заявою Гунчика ВП порушено кримінальну справу, по якій йде залякування громади Волині. Викликаються громадські активісти, що задавали найбільше питань та вимагали на них конкретної відповіді, а до кидання яйця не мали ніякого відношення. На підставі вищевказаних фактів, задля недопущення дестабілізації ситуації в області в такий небезпечний для країни час вимагаємо: перше. Прийняти відповідні міри реагування по кожному вищевказаному факту. Друге. Терміново звільнити Гунчика ВП із займаної посади голови Волинської обласної державної адміністрації. Третє. Подати іншу кандидатуру на голову ОДА для погодження її з громадою області. Шановний Петро Олексійович, Гунчик ВП на посаді голови Волинської ОДА дискредитує вас як президента України та гаранта конституційних прав. Підписи: голова громадської організації «Волинські патріоти» Володимир Красуля, далі йде Хомич Руслан Миколайович, голова асоціації «Фемілі» і солдатські матері. І зараз ви поставите свої підписи.
Ми в дорозі, щоб зараз не це, ми в автобусі поставимо.
Дуже добре, значить,